Африка має незвичне географічне положення. По-перше, її майже навпіл перетинає екватор. На заході материка перетинає нульовий меридіан. Крайні точки материка: північна крайня точка – це мис Рас-Енгела. Південна крайня точка – це мис Агульянс. Він же голковий, тому що знаходиться на самому гострому кутку Африки. Крайня західна точка – це мис Альмаді. Крайня східна точка – це мис Рас-Гафун. Африку омивають: із заходу омиває саме Атлантичний океан, на сході омиває Індійський океан, на півночі омиває Середземне море, а на північному сході омиває Червоне море. До Африки наближений материк, найбільше це Євразія, і він відділяється саме Суецьким перешийком, і пізніше з нього зробили штучно створений Суецький канал. Від Європи відокремлюється саме Середземним морем та Гібралтарською протокою. Від Азії відокремлюється Червоним морем та Баб-ель-Андебською протокою. Найближчі, найбільші затоки – це е, Гвінейська затока та Аденська затока. Єдиний великий півострів – це півострів Сомалі. Його ще називають Африканський ріг. Найбільший острів – це Мадагаскар, і відокремлений він Мозамбіцькою протокою. Дослідники Африки починають цікавитися нею ще з сьомого-шостого століття до нашої ери, і це були перші греки та фінікійці. А з тисяча чотириста вісімдесят сьомого року подорожує повз Африкою Бартоломео Діаш і відкриває мис Доброї Надії. З тисяча чотириста дев'яносто сьомого року по тисяча чотириста дев'яносто дев'ятий роки відкривається шлях навколо Африки до Індії саме Васко да Гама. А з середини п'ятнадцятого століття з Африки в Європу потрапляють перші темношкірі раби. А з тисяча вісімсот сорок першого року подорожує Африкою вже як медик Девід Лівінгстон. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Генрі Стенлі і пізніше ще також приєднується і український інженер-технолог Єгор Ковалевський.